Вітаю! Продовжуємо, мої красуні. Це телемагазин «PROVENCE». І сьогодні в студії у нас вже розкішне намисто з яшми, різнокольорова галтовка. Це намисто вже мене підкорило. Ви знаєте, от я поки сиділа, вже розглядала от кожен камінчик, і він настільки кожен різний, абсолютно не повторюється між собою. І така класна обробка, він настільки ці камінчики такі гладесенькі. Намисто з яшми, різнокольорової галтовки – це чудова прикраса, яка поєднує в собі красу природного каменю та оригінальний дизайн. Яшма – це мінерал, який має безліч кольорів та відтінків, тому намисто з різнокольорової яшми завжди виглядає яскраво та цікаво. Галтовка – це спосіб обробки каменів, при якому їм надається округла форма зі згладженими краями. Завдяки цьому намисто з яшми галтовки виглядає більш м'яко та ніжно, як ми з вами зараз бачимо на екранах. Яшма має унікальний колір та текстуру, які роблять її особливо привабливою. Різнокольорова яшма завжди привертає увагу та підкреслює індивідуальність. Яшма вважається каменем, який допомагає заспокоїти нервову систему, зняти стрес та тривогу. Яшмі приписують безліч позитивних властивостей, таких як захист від негативної енергії, залучення удачі та зміцнення здоров'я. Намисто з яшми різнокольорової галтовки – це чудовий подарунок для себе або для близької людини. Воно стане не тільки красивим аксесуаром, але й символом гармонії, спокою та позитивної енергії. Яшма – камінь земної стихії, тому вона особливо добре підходить для представників знаків зодіаку Землі. Це тілець, діва та козиріг. Крім того, яшма також вважається сприятливим каменем для овнів та стрільців. Тому якщо зараз, дівчата, ви чуєте свій знак зодіаку, вже можете сміливо телефонувати. Однак це не означає, що яшма не підходить для інших знаків зодіаку. Просто для деяких знаків її вплив може бути менш вираженим. Але ми знаємо з вами, що бувають камні, які там от 100% там не можна якимось певним знакам зодіака, а це взагалі універсальне намисто, так, просто і деяким знакам зодіаку воно буде більшим, так, властивості так будуть сильніші, а для інших знаків зодіаку вони не будуть негативними, теж позитивними, але, можливо, не такими насиченими. Так, я нагадую код товару намиста 514 за безкоштовним номером 0800 21 44 88. Вже телефонуйте, тому що на лінії дуже багато дзвоників, тому якщо ви просто зателефонували, вам не відповіли, не хвилюйтеся. Чим більше дзвоників, тим у нас буде ймовірність, що ціна буде знижуватися, і саме вартість ціни буде все ж таки залежати від вашої активності.
О! О! Ось мені Лєрочка і переказує, що вже просто не встигають обробляти дзвоники, тому знижечка сама вже проситься до нас в студію, в наш ефір. Давай, знижку в студію 599 гривень. Кількість обмежена. Дівчата, поспішіть, тому що багатьом знакам зодіаку підходить і взагалі навіть на подаруночок можна купити, так і не прогадаєте, тому що тут немає обмежень абсолютно чи якихось заборон. Тому код товару 514, за безкоштовним номером вже телефонуйте, замовляйте. Я нагадую, що довжина намиста 46 сантиметрів, застібочка у нас іде карабін і каміння. Давай, можливо, застібочку зараз продемонструємо нашим красунечкам. Потім я хочу ще до себе прикласти. Ось така застібочка у нас сьогодні, карабінчик. Ваш улюблений. Давай, можливо, ще камінчики зараз заміряємо. Тут у нас діаметр іде від 10 до 12 міліметрів. Не знаю, чи видно. Зараз ось так я вам продемонструю. Ось так, мої красуні. Ой, я вже так хочу до себе його приміряти взагалі, Лєрочка. Воно настільки, от я милувалася кожним камінчиком. Ти кажеш, вже починаємо, а я як ото під гіпнозом, знаєш, дивлюся і взагалі, ой, особливо коли на голе тіло, або якщо у вас щось буде більш таких нюдових відтінків. Хоча, дивися, на блакитному теж виглядає дуже гармонійно. Подивіться, кожен камінчик особливий. От буде на вас дивитися хтось, ваш опонент, так, і роздивлятися кожен камінчик. Ніби така магія, так? Дуже красиво, дуже. Ой, дівчата. Так, я нагадую, що ще ви нас можете дивитися в запису. У нас є свій YouTube-канал, нас знайти дуже легко, PROVENCE ТВ. Ось ви можете зараз бачити QR-код на своєму екрані, взяти свій телефончик, відкрити камеру, відсканувати QR-код і перейти за QR-кодом і підписатися на нас. Ми є в Інстаграмі та на Ютубі. Тому давайте будемо з вами дружити, не будемо губити один одного. І ви завжди будете, як то кажуть, в курсі всіх подій. Ну, завжди, ну, буває у нас щось, ми там зайняті, так, ввечері. Але, до речі, ви ж нас можете бачити зранку до вечора на різних каналах. У нас трансляції йдуть і на телеканалах Наталі, і на телеканалі PROVENCE, Міледі, Караван. Тому сміливо ось нас можете завжди шукати на цих каналах, тому що ми зранку до вечора, з 6 ранку до 12 ночі, але там залежить трішечки, де, на якому каналі. Так, якщо вам цікаво, ви можете зараз зателефонувати операторам кол-центру, вам нададуть всю необхідну інформацію.
Ось, дівчата, і, звісно, вартість 599 гривень, код товару 514, кількість обмежена. Я нагадую, що це солодкі залишки, тому що зараз вартості космічні. Ну, ми з вами ходимо по магазинах і бачимо, що не тільки прикраси зростають, але це не про Прованс, так? Тому що на Провансі завжди ми для вас максимально намагаємося тримати ще цю вартість. Ми могли б підняти вартість зараз на ці солодкі залишки, і ви б сказали, да, ну ок, і теж би брали, ви знаєте. Але все ж таки, якщо ми ще все ж таки можемо стримати цю вартість, то ми її стримуємо. Все, нам час рухатися далі.